Слава навіки.
Слава навіки.
Паті, візьмеш мої серпа.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Вітаємо в нашому славному місті Шептицькому.
Владика Михаїле, приємно вас бачити.
Ваше блаженство, вітаємо щиро у нашім краю, де Шептицький живий, не тілом, а духом, молитвою, словом, прикладом віри, любов'ю Христовою.
Сьогодні у місті велика подія. Ім'я Шептицького — це наша надія. Тепер наше місто гордо несе його доброту і служіння святе.
Митрополит Андрей — добрий пастир народу, вів до молитви, до світла, до згоди. Сиріт він обіймав, бідних підносив і правду Господню в житті голосив.
У цей святковий Господнього Преображення час ми раді, блаженніший патріарше Святославе, вітати вас. Вам нині вклоняємось низько до ніг і просимо Бога, щоб вас оберіг. Хай здоров'я і ласки для вас не щадить, за працю невтомну завжди благословить.
Помолимось нині всі разом, гуртом, за мир в Україні, за єдність народу, за силу й витривалість для всіх, хто боронить свободу, щоб діти й батьки жили щасливо, щоби не плакала душа журливо, щоб віра наша була все міцніша, душа від доброго ставала все ясніше, щоби Господь був завжди з нами, Його славитимемо молитвами.
Благословіть, блаженніший, нас на добро, хай зникнуть усі біди, усе зло, хай кожен знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа, Бога. З пошаною, з любов'ю, хліб і сіль підносим, і вашого благословення для усіх нас просим.
Дякую, дуже дякую. Дякую. Хай Бог благословить. Дякую. Як ти називаєшся? Мудра дівчинка. Такі гарні слова сказала. А той хлопець має такі чисто окуляри, як я. А як ти називаєшся? Михайлику, дякую тобі за добре слово.
Сьогодні для нас велика честь вітати вас, духовного провідником нашого народу у час, коли пам'ять про служіння, жертовність і мудрість митрополита Андрея стає для нашого міста не лише назвою, а дороговказом.
Ваше Блаженство, щиро вітаємо вас у місті Шептицький. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякуємо, що у свій щільний графік ви внесли наше місто. Для нас це честь, повага. Дякуємо вам за служіння для народу України. І від нашої громади хотіли вам запрезентувати цей витвір нашого місцевого майстра Сергія Івашківа. Ця сокальська кераміка зі словами митрополита Андрея. Світ гине від браку любові. Дякую, що ви нас любите.
Дякую. Дякую. Велике спасибі. Ну, так як ми обіцяли в Прилбичах, сьогодні ми у вас.
Дякую.
Слава Ісусу Христу! Дочекались. Змита та ганебна назва Червоного міста крові. Ми маємо назву великого сина України Андрея Митрополита Шептицького. Дякуємо вам за ваше служіння. Ви Є вчителем для наших священників і мирян. Знаю багато наших вірних, які спочатку йдуть слухати вашу полум'яну проповідь на службі Божій по п'ятому каналі, а пізніше йдуть на вечірню службу Божу. Дякуємо, віримо, що цей страшний ворог, маючи таких провідників, як ви, поборемо цього страшного втіленого сатану, російську агресивну сутність. І ми переможемо, бо ми до католицької церкви належимо і з нашими братами, українськими православними, і поборемо, тому що маємо таких провідників, як ви. Дякуємо вам за ваше служіння жертовне. Ви не жалієте себе, ви викладаєте себе. Ми бачимо, фактично щільний графік, ви казали, але ви служите народу і хочете перемоги нашого народу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Дякую, мені приємно, що ми вас сьогодні дня. Дякую за ваше служіння, за жертовне служіння. Те, що таку церкву збудували. Дякую, дякую вам, дякую. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, йдемо до церкви.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму в усі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй.
Пустіть, будь ласка, пустіть, будь ласка, пустіть, будь ласка.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, іменем Твому ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, у цю молитві, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе уповаємо, не прогнівайся дуже на нас, і не пом'яни беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя дай гріхи нам, благословенна Богородице, щоб надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоб визволив через тебе від бід, Ти бо спасіння роду християнського. Пречистому образу Твоєму вклоняємося, благий, просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже, бо добровільно з голови Ти повів на хрест, щоб визволити тих, що їх створив від неволі ворожої, тому вдячно кличемо до Тебе, Царю всього Спаси Спаси наш, що прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, милості сподоби нас, Богородице, зглянься на тих, що грішив, покажи їм зараз силу Твою, бо на Тебе уповаючи, радуйся, кличемо Тебе, як клич на вирію безтілесних, Господеві помолімся, Господи, помилуй.
Господи, ниспошли руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і укріпи мене на цю прилежну службу, щоб я неосудно став перед страшним Твоїм престолом і безкровне свідченодійство звершив, бо Твоє є сила на віки віків.
Амінь. Τον деспоті, к архиерея имон Кирие Филате, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα. Господеві помолімся. Возрадується душа Твоя, Господі, бо Він одягнув тебе в ризу спасіння і одержав все восторогів тебе, мов на жениха поклав на тебе вінець і мов невісту прикрасив тебе красою. Милостивий Бог наш, якому слава нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Благословений Бог, що зливає благодать на архієрейське, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона спливає на краю одежі його завжди нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Благословений Бог, що опоясує тебе силою і чинить непорочною путь твою, укріпляє ноги твої, наче огні, і на висотах ставить тебе, завжди нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Десниця Твоя, Господи, прославилася в кріпості, права рука Твоя, Господи, сокрушила ворогів і безміром слави своєї погубити супротивників, завжди нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Руки Господні створили тебе і збудували тебе, нехай Господь урозумить тебе, і ти навчишся заповіді Його завжди нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Припояши меші до бедра Твого землі красою Твоєю, добротою Твоєю, і натягни луки, наступай, і царуй істини ради, і лайки справедливости, і десниця Твоя чудесно поведе тебе завжди нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Архієреї твої, Господи, зодягнуться у праведність, і преподобні твої верхи радітимуть завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Це є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася, і знайшов її, і, взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням. Завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Серце чисте нехай заспокоїть тобі Бог, і духа правого нехай обновить у нутрі твоєму, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Нехай серце твоє розповість лагідне слово, що ти говорив про твої діла цареві завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, сказав Господь, візьме свій хрест і йде за мною завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Славу як і честь ти увінчав його, Боже, а на його голову ти поклав вінець дорогоцінного каменю. Славу і великість покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Так нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі Твої діла і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноград, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, споглянь, насадила правиця Твоя, Господи, яку Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся до цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся у цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі.
Слава вищій Богу і на землі мир, людям благовоління. Слава вищій Богу і на землі мир, людям благовоління. Господи, помилуй і відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Що служити Господеві, блаженніший владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолись за нас, владико.
Хай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Нехай помине вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, владико.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
У мирі Господеві помолімся. За мир, спасіння і спасіння душу нашу Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За Храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивих єпископів наших, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра і за боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство, у Христі дияконство за весь причт людей, Господеві помолімся. За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто, за кожне село, місто, країни, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спаси.
Ви ліпше збоку зайдіть, бо так не видно. Або помаленьку направо. Йдемте, я вам покажу. Зараз йдемте зі мною, я вам покажу. Тут або тут зараз.